Для того, щоб адміністратор створив заміну або ж заміну по вакансії, нам необхідно зайти в роль адміністратора, перейти в розділ «Розклад» та відкрити вкладку «Заміни та вакансії». З правої сторони ми натискаємо «Додати» і обираємо «Додати заміну викладача». Одразу ми обираємо викладача, який буде відсутній. Наступний пункт: ми обираємо викладача, який буде замінювати уроки. В примітці ми можемо вказати причину відсутності, щоб потім це відобразилося в журналі пропущених та замінених уроків. Наступним кроком ми ставимо галочки біля уроків, які нам необхідно замінити. Важливо, щоб ці уроки завчасно були заплановані на певну дату та на певний час, щоб вони підтягнулися в цей список уроків. Коли ми обрали всі уроки, ми натискаємо «Замінити», і система створює наш запис. Якщо ж ми хочемо створити заміну по вакансії, ми також натискаємо «Додати», обираємо «Додати заміну по вакансії», обираємо викладача, який буде відсутній, і також можемо прописати примітку причину відсутності та ставимо галочки біля уроків, які нам необхідні. Правило щодо планування уроків таке ж саме, важливо, щоб вони були заплановані на певний час та певну дату. Коли ми обрали всі потрібні нам уроки, ми натискаємо «Замінити». В системі створюється запис. Також з правої сторони у нас є можливість завантажити PDF в журнал пропущених та замінених уроків, де відобразяться всі записи, які ми ось тут створили. Другий наш спосіб, як створити заміну уроку та заміну по вакансії, це безпосередньо в розкладі. Ми переходимо в розклад, відкриваємо нам потрібний розклад та відкриваємо вчителя. Нам потрібно перейти на вкладку «Календар» та відкрити нам потрібний урок. Біля уроку в нас є наявні ось три крапочки, і ми обираємо або це замінити вчителя, або замінити через вакансію. Розглянемо замінити вчителя, обираємо, на кого нам потрібно замінити, прописуємо примітку та за потреби можна додати ще декілька уроків цього ж вчителя та натискаємо «Замінити». Коли це буде заміна по вакансії, то одразу нам система пропонує вказати примітку та обрати, які ще уроки плануються по заміні. І натискаємо так само «Замінити». І бачимо, що створюється запис, що ці уроки будуть заміненими.